Hello, people! З вами Марс, і в цьому відеоролику я розповім конкретно послідовну інструкцію, план, покроковий, які документи треба на подачу в поліціальну школу. Що треба робити перший, які перші документи треба робити, а які документи треба робити останні. Так? Так що почнемо. Ось у мене є така сумка. Так. Якщо ви збираєтесь поступити в поліціальну школу, ця інструкція буде на основі COSINUS. Тому що я поступив у COSINUS. Так. Які ж документи треба для вступу в поліціальну школу? Для початку, саме перше, що вам треба зробити, саме перше, без цього взагалі нічого не буде далі. Це переклад вашого атестату. Ось. Після 11 класу про повну загальну середню освіту. Це важливо. Ось, такий атестат має бути. Не про середню освіту, а після 11. Якщо у вас буде атестат після 9 класу, вам треба буде ходити, типу, там в ліцей, здається, ще 4 роки. А вам треба ось такий атестат після 11 класу, і ви його маєте перевести на польську мову. Піти до перекладача, типу, щоб він вам його переклав. Він називається в Польщі тлумач Пшесяглий, тлумач. Піти до перекладача, знайти перекладача в вашому місті, і він вам перекладає ваш атестат. І ось він так виглядає. Ось він, коротше, так виглядає тут. Типу, все просто перекладають, ваші оцінки перекладають. Ось. Тут має бути така печатка стоять, тут все, типу, тут ваш атестат, тут все перекладено, там всі файлики, там ваші оцінки написано, за який предмет, яку оцінку ви отримали. Ось.
Короче, це перше і це важливо дуже. Ось, ви отримали переклад. Все. У вас є переклад, ви переклали переклад, ви йдете з цим перекладом. Берете цей переклад. Ось. І ще потім вам треба. Ось, це перший документ, це переклад. Ось. У вас є переклад. Потім, якщо у вас є цей переклад, ви йдете в ужонд мяста, у вашому місті ужонд мяста. І берете ось таку штуку, називається ZAŚWIADCZENIA Z реєстру песеля. ZAŚWIADCZENIA Z реєстру песеля. Ось, ZAŚWIADCZENIA. Ось таку штуку. ZAŚWIADCZENIA Z реєстру песеля, воно діє 7 днів, один тиждень. Типу, якщо ви його візьмете, так, і не зробите переклад, типу, і у вас закінчиться 7 тижнів, тобто у вас закінчиться один тиждень, і у вас ця бумажка вже не буде дійсна, ви можете її порвати. Ось, до речі, я зараз можу її порвати, але я склав ці всі документи і я залишу. Ось. Так що спочатку робите переклад, потім йдете в ужонд мяста і берете ZAŚWIADCZENIA Z реєстру песель. Бам. Це ось тут два документи самі важливі. Усе, у вас є переклад і ZAŚWIADCZENIA. Ось. Ми до цього всього беремо свій песель, паспорт і карту побуту. Ось. Ідемо з перекладом, засвідченням песеля, картою побуту, песелем і паспортом. Ось. Ідемо ми з цими документами в нашу поліціальну школу. В моєму випадку це COSINUS. Ось. Так. Прийшовши в COSINUS на подачу документів, ми даємо переклад, потім ZAŚWIADCZENIA Z реєстру песель, потім паспорт, потім песель і потім карту побуту. Після заповнення всіх бланків нам дають, після закінчення проходження всіх бланків заповнення, ось, нам дають скерування, ось, направлення на проходження медогляду для поліціальної школи. Ось. Ми йдемо в вказану адресу, вона буде в описі, вся інформація буде в описі, конкретний план розписаний буде в описі, всіма назвами будинків, адрес, куди що треба йти, що треба робити, послідовно. Ось. Так. І після того всього ми проходимо медкомісію. Ми пройшли медогляд. Ось. Все. І нам дали ось таку справку.
Типу то, що ми пройшли медогляд, і все. І після того, як ми пройшли медогляд, приносимо цю справку в поліціальну школу, показуємо, я пройшов медогляд, все. І після того вам дають ось таку листівку, тут розписана інформація, де буде проходити ваше навчання і скерування на реєстрацію на їхню систему COSINUS. У них є аплікація, програма, ви можете її скачати, є сайт, пишете, типу COSINUS, логуєтесь там, реєструєтесь, і ви в системі COSINUS знаходитесь, все. Цю програму можна скачати на свій телефон, або на iOS, або на Android, немає різниці, байдуже. Ось. І все. Ви там реєструєтесь, залоговуєтесь, і у вас там написано ім'я, які предмети у вас будуть. Там все конкретно розписано про вашу спеціальність, на яку ви йдете навчатися. Ось. В даному випадку у мене адміністрація, я поступив на адміністрацію. У мене тут написано вулиця, куди я маю йти, БХП, типу там, ну так, перший день, типу Броніборська 57. Ось. І, до речі, в кожних направленнях різні будуть будинки, де ви будете навчатися. Різні будівлі, тому що ті, хто навчається на медичній спеціальності, вони не пересікаються з адміністрацією. Типу, вони не пересікаються між собою, типу, вони знаходяться в різних будівлях і просто люди між собою не пересікаються. Ті, хто лікують людей, вони не пересікаються з адміністрацією. Типу. Але якщо я навчаюсь на адміністрацію, я можу працювати в будь-якій сфері, тому що людина, яка вміє працювати з документами, вона може працювати в будь-якій сфері. Тому що яка вчить закони, там, працює з документами. Ось. Так що кінечний результат вам дають ось таку штучку, і тут написано все, типу, як вам залогуватися, куди вам піти. І так само в аплікації буде все розписано теж в кінці. Типу, так що ось так. Це не так вже й складно. Так що інструкція буде в описі. Дивіться і навчайтеся в поліціальній школі. Це просто.